Дитячі капризи і діла мудрості. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав до натовпу: «З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Сьогодні в літургії ми чуємо одну з небагатьох притч, що їх пояснив сам Ісус Христос. Мова про опір Божому Царству. Ще старець Симеон заповідав у храмі перед Йосифом та Марією: ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як знак протиріччя. Пригадуються також слова з прологу апостола Йоанна: «До своїх він прийшов, та свої його не прийняли». Ісус продовжує проголошувати Небесне Царство. Події розгортаються між першою і другою Пасхою, коли швидко вигорів перший ентузіазм і запал віри, і почалися перші суперечності та небезпеки. Третя Пасха стане останньою. Дивно, що Ісус, який брав дітей в обійми і благословляв їх, а також закликав стати як діти, тому що таким належить Царство Небесне, тепер різко критикує цей рід, порівнюючи його з дітьми на майданах. Останнє енігматичне, загадкове слово Ісуса подає нам певний ключ до розуміння цього парадоксу. Тож мудрість виправдана своїми ділами.
Йдеться про те, щоб Царство Боже не сприймати як іграшку, яка одразу зацікавила, захопила, але швидко набридла. У справах Божого Царства потрібно осягнути мудрість, яка має виявитися у конкретних діях, у вмінні робити добро. Слід стати мудрими, як змії, але простими, як голуби. Необхідно навчитися чинити добро. У цьому нам допомагають сім дарів Святого Духа: мудрість, розум, рада, мужність, знання, побожність, страх Божий. На жаль, сучасники Ісуса Христа були подібні до своїх предків, які заслужили на суворий докір пророка Єремії. Бо народ мій безглуздий, вони мене не знають. Дурні з них діти, і розуму в них немає. Розумні вони зло чинили, а діяти добро не вміють. Божий народ змінився, але проблема залишилася актуальною. Величезна помилка продовжувати лише сидіти і гукати до інших. Коли приходить Ісус, слід особисто діяти відповідно до отриманої мудрості. Мудрість дітей своїх підносить угору, і тими піклується, хто її шукають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.